Не урватися нитці, котра слугує зв'язком між сьогоденням і далеким минулим. Настав час, коли рахунок тим, хто у 41-45 роках прямісінько зі шкільних парт, заводських майстерень, колгоспних ланів виступив на боротьбу з фашизмом, пішов вже далеко не на тисячі. Все рідше чути таку звичну раніше фразу про подвиг батьків та дідів, і все частіше молоді розповідають про безприкладний героїзм їхніх прадідів та прапрадідів. Але день за днем, втрачаючи своїх товаришів зі зброї, ветерани та учасники Великої Вітчизняної зберігають міцність духу та отримують надійне підкріплення. Пліч-опліч із ними стають ветерани Збройних сил, сталевим кільцем у цьому ланцюгові пам'яті виступають воїни-інтернаціоналісти. Через те і віриться, що спогади про подію, котра вражає масштабами трагедії, звитяги, вірності та любові до батьківщини, житимуть вічно. У другій гуманітарній гімназії вклонялися подвигу народу великої держави у Великій Вітчизняній війні.
Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Колись про те, як йшли у бій, справедливий і безпощадний, розповідали ветерани. Тепер все частіше про трагедію і велич своїх співвітчизників у часи війни говорять зі сцени учні. Готуючись до зустрічі з живими легендами, розучуючи сценарій та повторюючи ролі, кажуть гімназисти, по-новому сприймаєш факти, про які начебто знав раніше. Що понад 900 днів рідне місто слугувало гігантською катівнею мирного населення, що вже за два перших дні війни до Бердичівського військкомату надійшло 132 заяви з проханням мобілізувати на фронт, що українцям фашисти надали право лише на смерть та рабство. Важко знаходитися у залі, зізнаються ветерани, серце перевертається і сльозами наповнюються очі від думки, що їхній подвиг пам'ятають.
Хотілося б вам від імені ветеранів Великої Вітчизняної війни сказати дуже велике спасибі, що ви робите цю нелегку роботу, але ця робота дуже потрібна. Історики кажуть, хто не пам'ятає Те, що було, то ті люди і та держава, вона загине.
Здавалося би, вже всім відомі уроки тієї війни, продовжує Сергій Железняк. Та ось фахівці проводять дослідження серед школярів України, Росії, Білорусі та Придністров'я на рахунок ставлення до подій 41-45. Висновок однозначний і водночас вбивчий для переможців фашизму.
Большинство, порядка 75%, около 80% учащейся молодежи сказали: да, в годы Великой Отечественной войны победу сделал Союз Советских Социалистических Республик. Но это около 80%. Остальные проценты говорят так: наверное, было бы лучше, если бы победила фашистская Германия. Тогда Украина была бы богаче, тогда Украине было бы намного все лучше.
Бердичівські гімназисти тверді у своєму переконанні. Вони у числі тих, котрих 80%. Тому з готовністю створювали шкільну книгу пам'яті і вписували у таку саму класну книгу імена своїх прадідів. Тому їх не треба було примушувати надягати військову форму і виходити на сцену. Тому блиск і сльози в очах, що здавлювали горло під час виконання пісень, були справжніми і пронизували серце.
Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок, словно он ее услышать мог.
Особливо для мене сьогоднішній концерт – це як згадка про мого прадідуся, який теж воював. Цей захід перевернув всю мені душу, тому що коли я співала, я ледве стримувала сльози. Це настільки чуттєво, це настільки сильне почуття, адже не кожний зміг би віддати своє життя заради майбутнього. Я дуже дякую ветеранам, я дуже дякую всім людям за те, що вони цей день пам'ятають, що вони не забувають.
9 травня учнівсько-вчительський колектив другої гімназії увіллється до тисяч городян та гостей міста, котрі вийдуть на вулиці Бердичева, аби подумки й вголос, серцем і душею промовити «Ми пам'ятаємо».